мабуть, найважливіший елемент, як для фізичного, так і психічного здоров'я, це магній. І можна сказати так, що між розсудливою енергійною людиною і недоумкуватим інвалідом, старим серцем стоїть дефіцит магнія. І це дійсно так, тому що без магнія не буде виділятися енергія в клітині. Ну, де магнія багато, да, якщо так сказати, ми його получаємо. Ми можемо получати його багато в цельнозернових крупах, пшениці, висівках, горіхах, мигдалі. Дефіцит магнію, от буквально сьогодні от говорила, консультувала жінку, вона каже, я робила аналізи, аналіз нормальний. Ну, дефіцит магнія підтвердити за аналізами дуже важко. Чому? По-перше, основне місце його запасу – це м'язи і кістки, а по-друге, він вкрай рідко накопичується в організмі. І навіть якщо під час здачі аналізу він буде у вас нормальним, то буквально після якогось фізичного і розумового сильного навантаження, то магній обично згорає, ну, як топливо, як бензин. Давайте трошки отак можна пройдемось, я вам назву признаки дефіциту магнія, а ви собі можете там чи пальці позагибати, чи галочки поставити і побачити, чи є у вас такі признаки, чи ні. Ну, наприклад, да, ось що. Судоми, тремтіння м'язів, синдром неспокійних ніг перед сном, почуття поколювання в тілі, головний біль, мігрень, проблеми з шкірою, волоссям, нігтями та зубами, перебої в роботі серця, біль в грудях, підвищений тиск, це може бути понижений тиск, синдром хронічної втоми, апатія, байдужість, гнівливість, панічні атаки, безсоння, нічні кошмари, хронічний холецистит, запори, камені в нирках, предменструальний синдром, тяга до солодкого, проблеми з пам'яттю, крихкі кістки, часті переломи, дзвін в вухах. Поділіться, хто що в себе знайшов, чи все, чи всіх все добре. Напишіть або в чат, або можна включити мікрофон і сказати. Жалоба, синдром неспокійних ніг, дуже багатьох була, от у нас була ж не так давно, да, там два роки була епідемія ковід, кажуть, що він знов є. От, ну це дуже, хто переніс ковід, були дуже часто такі жалоби, да, синдром неспокійних ніг, тремтіння м'язів, ну, дасиш магній, гарний магній, і це достатньо швидко уходить. Ну, буквально, понятно, не мгновенно, не за кілька днів, але, тим не менш, достатньо швидко можна отримати хороший ефект. Який магній вибрати краще? Да? Краще магній приймати в хелатній формі. У нас форма хелатна, і це <clears throat> цитрат і малат. Яка доза? Ну, дозу треба радитись кожному своїм куратором, тим, хто вам радить, чи ви можете самі собі підібрати. Ну, починати це все, все залежить від того стану, в якому ви є. Якщо стан більш-менш нормальний, це по одній капсулі два рази в день. Якщо це вже виражений дефіцит, то тоді, звісно, по дві-два рази починати. А далі дивитися вже і регулювати собі дозу.